Заблоковано картку, кажуть сплатити 100 тисяч. В судовому рішенні це є. Як оскаржити? Сам суд був у жовтні, коли маму ну, 25 тисяч до війни, інвалід, ну і, скажімо так, ну, <clears throat> перегляну це рішення. Там же сплинули всі сроки, вам потрібно було звертатися до суду. Зараз вже нічого не можна зробити. Тільки заява про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку в банку. Ось відеоінструкція, як користуватися, або ж ось <clears throat> сама заява. Ну, відповідно, заява на нашому сайті, відеоінструкція на нашому ютубі.